На прогулянці. Грибочки ми з Мухтаром теж дивимось. Отам побачила високий пень чи остов дерева, і на ньому щось підозріле. Підійдемо. Оте світле я сприймала як гливу здалеку, надіялась, а глива виявилась вище, а нижче щось оранжеве. Невже фламуліна? Так, це фламуліна, яка ж вона гарна, не очікувала в гущавині лісу знайти фламуліну. Прегарний грибочок, а там глива, якось будемо збивати. І ще глива. Отам є теж. Я вам скажу, що це було непросто. Добре, хоч ломак в лісі багато. Одна поламається, іншу можна дістати. Глива свіженька, чудова. До речі, ми ось таку гливу більше з чоловіком любимо їсти, ніж ту чорну гливу, яка росте на відкритих місцях. Ту ми маринуємо. Не розраховувала на гриби, взяла тільки пакетик. А ця глива просто шедевр, таку рідко зустрінеш. Росте вона посередині колоди, не збоку, і у неї ніжка розташована посередині гриба, і шапинка майже кругла. Який цікавий зросточок, величенький, прямо сяє новизною, свіжістю. Маленька ще теж візьмемо. Просто шикарна знахідка. Оцей такий крупний зимовий опеньок теж заберемо.
Не хочеться відривати кору. Може, без кори він буде гірше рости наступного року. Ось, які здорові ніжки пробивалися до світла. Пройшла вздовж опалої осикової колоди, де знайшла центричну гливу, більше нічого нема, з іншого боку теж нічого не видно, ідемо далі. На цьому кривому дубочку я минулоріч бачила гливу, але не брала. Вона була дрібненька, цього року нема. Прямуємо далі. Дивина, до цих пір ще зберігся грузлик жовто-бурий. І ще в нормальному стані. Його називають лисичкою. Деякі його збирають, деякі ні. В літературі пишуть, що він отруйний гриб. Я його не збираю. Росте цей грузлик в таких кущистих місцях, де листяний опад і майже нема трави. Приємно бачити грибочки цю пору. Кругом азалія стоїть лише з закладеними бруньками і більш нічого. А там повно насінників. Буквально як набалдашнички на гілочках. В цьому куточку азалія видала багато насінників, насіння. Ось воно таке коричневе, секторами, в яких дозріло насіння. Мабуть, воно вже висипалось. Так, воно вже висипалось. Стоять лише оболонки. І тільки в цьому куточку лісу. <laughs> Якесь сприятливе місце для насіння.
А розмножується азалія взагалі повзучим корінням. Росте лаковиця рожева, пізній, пізній гриб. Вона росте з сосною, але тут кругом берези. Сосна віддалік. Полюбилось їй це місце. Лаковиця рожева, рожевий низ, темніший верх. Чим цікавий цей грибочок? Своїми червонястими тонами в шапинці, в ніжці. На нього приємно дивитись. Ще гігрофанні грузлики ростуть. Гігрофанні, значить, просочуються водою. І ще й непогано себе почувають. Думають, весна. <laughs> А тут уже сімейка біленьких грибочків розсипана з замерзлою шапинкою, але вигляд у них нормальний. Буде відлига, <laughs> можливо, вони ще будуть рости. Буває ж таке, гриби ростуть у відлигу, правда, інші, але, може, ще у якихось грибів є така здатність. Що ти бушуєш? Що ти бушуєш? Перейшли в сосновий ліс. Сосни виділяють багато фітонцидів, летких корисних речовин, які позитивно впливають на легені. Через те тут так легко дихати. Сосна звичайна латиною називається пінус сільвеструс. Де пін з кельтської – це скеля, а сільвеструс – лісова. Таким чином лісова скеля. І так, вона як скеля, стоїть над урвищами, між камінням. Там, де, здавалось би, вирости неможливо, росте на пісках. У нас, я помічаю, піски жовті-жовті, ідеш дорогою, а обабіч дороги росте сосна. Отаке це надзвичайно цінне, посухостійке, морозостійке, витривале дерево.
Видно, не було чим працівників вище підняти, щоб вони вище повісили шпаківню. На такій висоті, звісно, пташки жити не будуть. Їм буде страшно. Говорушка оранжева уже не сяє вогняним кольором. Примись, уже й геть пропала тут. Зима. Ходжу по наших мохах і шукаю, щоб ви думали, зелениці, а їх, як корова язиком злизала. <laughs> Звісно, злизав їх наш сніг і мороз, але гігрофори оливково-бурі ще стирчать. Добрі грибочки візьмемо, ясні жовті з-під низу, темненькі зверху, берем. Отака ледве помітна мохова дорога, і беру на ній гігрофори. Великий цей загнувся, але нічого. І що нам трапилось в такому світлому сосновому дорослому лісі? Подивіться, хто на це очікував і хто на це надіявся. Пізнали? Це я ломаку ношу, відлякую Мухтара, щоб він не їв гриби. А то викопує, он почовив уже. Звісно, ви пізнали. Це чудова рядовочка, сіра штрихувата і великими сім'ями. Ось тут точно на вечерю нам вистачить. Чудових грибочків, вони й зверху хороші, а з-під низу, подивіться, які гарні, ще й зеленкуватий колір відсвічує. Фантастика! Кінець грудня. Пізно вискочили, вже, видно, люди в ліс мало ходили і спокійно собі виросли. І я, дивна людина, <laughs> прийшла в ліс наприкінці грудня і зараз їх забиратиму. Я тут в сезон не брала стільки рядовки, скільки зараз візьму. Заморожені. Тянеться все за ними.
Тут що? Можливо, щось було, але загуло вже. Трудно їх прокривати, лісове сміття примерзле, виламуються. Ой, ледве-ледве відпиляла. Так, моху придеться виривати. Так, свіжесенькі. Вони простояли, як в холодильничку. Тут цілий зросточок. Ніжка трошки підгнила, а далі чудова. Оці забираємо. Один, два, три, чотири, п'ять штук. Разом зрослись. Як же це радісно! Як же це неочікувано радісно! Разом і збираю, і Мухтара відганяю. О, знов прийшов! Знов прийшов! Тобі не можна їсти гриби. За різку взялась, відбіг. Не можу отямитись. Розгублена від такої гарної знахідки.
Щось уже там знайшов, їсть. Ну, що це за собака? Пішов звідси? Пішов від грибочків. Пішов, так він боїться. Але поки що не з'їв жодного грибочка. Но! Отак приходиться воювати з Мухтаром. А він ці гриби любить, раніше їв. Ну, ну ти бачиш, ти бачиш. Переходимо до цих. Мухтар перемервив, відскакують заморожені чарівні грибочки взимку. То він ніжки знайшов. Ні, там шапинка є, як я її прогавила. Ще радять мені купити намордник. І, мабуть, так треба буде зробити, тому що люди на дорозі його бояться. Я кажу, що він не кусається, а він такий добрий, прикидливий, біжить до людей, хоче з ними познайомитися, їх застрибати, зализати. А вони, звісно, не знають його і шарахаються. Та й нащо комусь, щоб чужа собака до них лізла. Одна на одній виросли сірі рядовочки під зеленки. Трихолома портентосум латиною.
Он щось риє. Що ти там знайшов? Мишку? Вона далеко. Ох, останній зросточок. От як виходить, банальна прогулянка з собакою обернулась на багату грибну вечерю.